Я всіх вітаю. Давайте запитаємо у карт, які зміни вас чекають в коханні. В коханні завжди щось відбувається, так? То ми сваримось, то ми миримось, розлучаємося, сходимося, знайомимося з новими людьми. Ось давайте побачимо, що чекає найближчим часом. Ви познайомились з якимсь чоловіком, який дуже різносторонньо розвинений, який дуже розумний і дуже впливовий в своїх кругах. Але щось у вас не вийшло, якась була сварка між вами, щось ви один одного не зрозуміли, і ви від нього віддалилися. Так, ви себе почуваєте впевнено і почуваєте себе правою. Ви знаєте, що ви в цьому конфлікті не винні, і тому ви чекаєте від нього якоїсь звістки. Так що давайте, ну, першого кроку. Так що давайте подивимося, чи зробить він цей перший крок. Він вас трошки боїться, він дуже хоче з вами спілкуватися, але щось трошки його лякає, мабуть, ваша впевненість. Він представляє вас з вами такі романтичні дуже стосунки, відносини. Він бачить вас такою леді, і він, він знає, що вам буде важко побудувати відносини, але він готовий ризикнути, ви йому дуже подобаєтесь. От в чому справа. Так, і він знає, що в нього все вийде, він готовий боротися за вас і готовий зробити перший крок. І якщо він його зробить, то, я думаю, вам варто погодитись на спілкування. І, можливо, ці відносини будуть мати майбутнє. Так, у нього далекоглядні плани про вас і на вас. І він бачить вас із собою в майбутньому. І він уже готовий зробити перший крок, він уже навіть знає, що він зробить. Він готує вам якийсь подарунок. Він з'явиться несподівано перед вами, мабуть, з квітами або з якимось таким романтичним подарунком і запросить вас на побачення. Він собі дуже впевнений, він вже набрався сміливості, і в нього є можливості для цього. Так що чекайте, скоро він вийде з вами на зв'язок.